Самим найкращим величезний привіт! Я вас вітаю на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Це перший найкращий канал для самих найкращих. Акції, знижки, ціни в магазині АТБ на продукти. Акції діють з 19 по 25 включно лютого. Давайте подивимось ціни на овочі, на фрукти. Я бачу, що навіть яблука піднялись в ціні. Подивимось ціни на овочі, на фрукти і підемо також подивимось ціни на продукти в магазині АТБ, що зі знижками, тому що я бачу ще додаткові акції та знижки на деякі продукти в магазині АТБ. Я вам дуже вдячний за коментарі і я вам дуже вдячний за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Лимон перший гатунок заокруглюю копійки до більшого 60 гривень за кілограм. Банани 65 гривень. По 50 гривень апельсини, перший гатунок. По 65 гривень мандарини муркот. І тут я ще бачу, це, мабуть, акція закінчилась. 70 гривень грейпфрути. Авокадо по 25 гривень. Ну, ви розумієте, це ціна за 100 грамів авокадо. Є ще ось таке по 100 гривень за дві штучки. Так, ківі по 95 гривень кошечок. Є ще якісь ківі Голд по 70 гривень. Ціна за 100 грамів ківі 11 гривень. Груша 68. Помело 70 гривень. Як потім помело. Просто моя бабуся так казала, завжди помело. Ну, помело, це знаєте, там, де, да? Щось замітати, помело. <laughs> Вона завжди казала помело. Помело. 70 гривень, світі по 120 гривень за кілограм. Є навіть ще помело по 80 гривень. Хурма по 132 гривні. Я ще ні разу не купував хурму. Щось мене не тягне на хурму, не знаю. Минулі роки я дуже хотів хурму, цього разу щось не дуже дивно. Так, яблуко Golden 38 гривень. Яблуко Red Prince 42 гривні, подорожчав, 36 гривень гала. Томати по 135 гривень, а це коктейльні. А зараз ми подивимось на звичайні томати. Ого, а перець вже майже 200 гривень за кілограм. Солодкий червоний перець. Капуста А де ж наша цвітна капуста? Цінника не бачу. Капуста перший, це капуста пекінська. Чи я не бачу, чи я сліпий, чи цінника нема, скажіть мені, будь ласка. Огірки тепличні по 140 гривень, ось такі гладонькі. Капуста пекінка по 73,45. Капуста по 45 гривень. Дуже багато коментарів про капусту. Пишуть, що дуже жахлива капуста. Коли її розрізати чи почати шинкувати, чимось воняє. Написали дуже-дуже багато коментарів минулого разу. Часник 160 гривень. Корінь селери по 50 гривень. Так, тут у нас є ще дайкон по 69. Огірки ось такі пупирчасті, як я говорю, по 120 гривень. Подорожчав імбир, ну, звичайно, куди дешевіти, нічого не буде, все догори лізе. Вже по 20 гривень 50 копійок за 100 грамів. Томати червоні коктейльні 90 гривень 500 грамів. І томати тепличні по 86 гривень майже за кілограм. Картопелька по 26 гривень. Та картопелька навіть є молода по 40 гривень. Морква на сьогодні по 31,50 і буряк 21 гривня. Давайте подивимось ціну на цибулю. А цибуля по 13,80. Капуста брокколі по 160 гривень. Редиска фасована 63 гривні, пів кілограма. Знаєте, вже хочеться, от зелепузи не хочеться. Хочеться, знаєте, як я роблю салат? Я вже, мабуть, розповідав. Редиска, ну це трохи пізніше, кисломолочний сир, трішки солі, все перемішати, дати трішки зелепузини цибулі зеленого пір'я. Це дуже-дуже смачно. Так, стебло селери по 110 гривень за кілограм. Салат листовий 54 в горшочку. Салат айсберг 160 гривень за кілограм. Дивіться, що привезли в АТБ. Це такі кокоси, мабуть, правда? А як же ж їх пити? А скільки вони коштують? Так, це, мабуть, дуже дорого. Треба їхати в Індію таке ласувати. Оцей кокос питний, одна штука 90, 190 гривень. Ось там, бачите. Цінник. 190 гривень. А в Індії 40 рупій. 40 рупій, це перевести на наші десь приблизно 20 гривень. Свіжий кокос. Тобто ви підходите, ну я дивлюсь блогера з Індії, ви підходите до цієї тачки, а там, де ті кокоси, він вам ножом зрізає, вставляє соломинку і ви п'єте. <laughs> Виноград рожевий 165 та білий 170 гривень. У нас вже все розібрали. Дивіться, цукерки. Чи це своя лінія? Да, цукерки Ромашка, своя лінія. Бачите, цінник трошки від'їхав. Тут розібрала, тут ще стоїть. Ось цукерки Ромашка. Своя лінія по 13,45. Непогана ціна, але я ромашку з дитинства не люблю. Своя лінія цукерки 15,40 за 100 грамів. Знижка 30% на ось такі цукерки. Своя лінія соняшникові 140 гривень кілограм. Зі знижкою цукерки від АВК по 21 гривні 70 копійок за 100 грамів. Невеличка знижка на мої улюблені Шарм по 32 гривні 80 копійок. Цукерки від Millennium асорті 171 гривня. В акції цукерки Любімов. Тут 290 грамів, 213 гривень. Своя лінія, хто полюбляє золотий віночок, 430 грамів, дуже велика вага, ціна 128 гривень. В акції кава від Deluxe, смажена мелена натуральна, тут 250 грамів, ціна зі знижкою 134 гривні. І також в акції кава Deluxe ось така велике пакування, тут 500 грамів, також знижка 25%, 225 гривень. Не забудьте за йогурти двошарові Чудо 100 грамів, смаки в асортименті по 16,70. Зі знижкою глазуровані сирочки від торгової марки День у день 11 гривень. Зі знижкою також сирочки від Злагода полуниця по 10 гривень. Також в акції вишня. Ось такі сирочки від Злагода також можна придбати зі знижкою зі смаком ванілі 6 штук по ціні 40 гривень. Зі знижкою сметана Молокія 300 грамів стаканчик, 15% жиру, 37 гривень. В акції сметана Слов'яночка 300 грамів, 20% жиру, 45,30. Сир своя лінія 300 грамів, 5% жирності, 56 гривень. Сир своя лінія нежирний 300 грамів, 55. В акції кефір від Ферма 2,5 жиру, 46 гривень. Молоко Ферма 3,2 жиру, 53,20. Молоко просто наше 2,5 жиру, 46 гривень майже. Вершки преміалі 33% жиру, 500 грамів, 143 гривні. Молоко щедрий збір 3,2 жиру, 42,50. Сирочки плавлені вершковий та Дружба золотий резерв по ціні 17,50.
Крем-сир Президент 180 грамів 81 гривня. Сир пластиночками Радамер 150 грамів 63 гривні. В акції також сир салямі пластинками 135 грамів 57 гривень. Власники карти АТБ можуть придбати сир Пірятин янтарний. Пакування тут 220 грамів за 42 гривні. 16 гривень 50 копійок плавлені сирочки «Своя лінія». Ось такий Радамер 200 грамів 78. І також зі знижкою Гауда 200 грамів 76. Король сирів Пирятин 160 грамів 70 гривень. Сир м'який Президент Камамбер 120 грамів 93,30. Теж непогана знижка на сир напівтвердий, золотий пластинками 135 грамів 62,80. А тут вже готова нарізка на святковий стіл Маасдам 110 грамів та Гауда 110 грамів 107,50. Сир з пліснявою 100 грамів 71,60. Хороша знижка на пиво Скотті Вест 34,50, є світле і є також темне в одну ціну. Хороша знижка на Стелу 30 гривень 70 копійок. Пиво Опілля Віденське 28. 33 гривні коштує Козел. Пиво світле Хольстен 21 гривня. Медова вишня 22,70. 29,50 Бір Мікс. Велике пиво Десант 67 гривень. Також зі знижкою велике пиво Хольстен 73 гривні. Опілля літрове 45. Пиво Гараж 55,30. Пиво львівське м'яке літр 100 54,60. Дуже хороша ціна на біле нефільтроване чернігівське 35 гривень. Чернігівське світле 1,5 літрове 41,50. Оболонь 54 світле 1,5 літрове. І також оболонь велике світле 2300 по 57 гривень.
Сидр літровий 44,70. Це у нас лікер 0,7 142 гривні. В акції Амаретто лікер 156,40. Маренго Б'янка 171 гривня літр. Лікер Апероль 0,7 479 гривень. Зі знижкою вино біле напівсолодке 134,70. Сухе біле Крокодайл 142 гривні. Сухе червоне Віна Круз, сухе червоне, літрове 145. Віна Круз літрове, сухе біле 145. Так, а Лозанська долина 1,5 літрове. Це у нас плодове столове, червоне 135. Ожина напівсолодке столове 91 гривня. Гранат 101 гривня та 40 копійок. Вино Ольвія Мускат, бачу, активно розкуповують. Це у нас преміум червоне напівсолодке 67,50, знижка 30%. Коблево червоне напівсолодке 96 гривень. Також в акції мускат білий коблево 96. Зі знижкою Асті Мандора 471 гривня. Так, це у нас рожеве, напівсухе 120 гривень. Артемівське, біле напівсухе 223 гривні. 169 гривень біле брют шабо. 169 біле напівсолодке шабо. Фраголіно 163,50. Зараз в магазині АТБ знижка на горілку Неміров. Знижка 40% можна придбати за 91 гривню 0,5. Козацька рада класична 0,5 115,30. Козацька рада класична літрова 217.
Хлібний дар, пшенична лайт, півлітрова, знижка 30%, 84 гривні. Хлібний дар горілка класична 110,60 0,5. Класична українська 89,40 0,5. Калганов 0,7 150 гривень та Калганов літрова 206 гривень. Так, щось нове привезли в АТБ, це текіла 344 гривні 0,7. І ось така текіла 0,7 по 420. Напій Капітан Морган 0,7 185. Можна сказати, ось такий подарунковий варіант. Шотландський купажований віскі 0,7 250 гривень та 60 копійок. Бальзам знахарки 120 чи знахарки 128 гривень. В акції Балентайнс 0,5 100, ага, 100. 491 <laughs> гривня. Ще одна новинка в магазині АТБ, принаймні в нашому. Ось такий Jim Beam Apple 557 гривень. Бренді 89 0250. В акції також Тбілісі 0,5 199,50. Бренді Old 192 50 0,5. Аліко 194 гривні майже 0,5. Бренді Смак Вірменії 3 роки 192,50. Ще одна новинка. Ось така Алазані коньяк 0200. Показую вам як новинку, 91 гривня. Подарунковий варіант. Ось такі бренді в тубусі 5 років 0,5 227,50. Ще хочу вам показати ось таку новинку. Зі знижкою водичка Чамбо від Біола 2 літри 28 гривень. Не забудьте, в акції чорна вода 2 літри 36,80. В акції вода Бювет сильно газована по 10,40, але тут об'єм 750 мл. А я вам хочу побажати, як завжди, усього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд.